Далі буде шахів грає проти Алмароун. Чехія, рейтинг 1883. <clears throat> D5. І 4 D5 у нас ідея. Ну, це 4 було, якщо було б D5. Так ми захопили простір, трошки неприємно чорним розвивати. Так, давай так. Чому фокус ходу? Не знаю. Розкручуємо позицію. Потихеньку. <clears throat> Угу. Так. Ну, можна, можливо, і тут його залишити слона, залишу тут. Позиційно, статично трошки пограю. Туди. Типу F3 хоче, щоб я зіграв. Та ні. Угу. Ну, нападати чисто так. Чіплятись. Далі, мабуть, за лінію Є поборюсь. Угу. Або що? 6. Не знаю. <clears throat> Якщо так.
Трошки підвис, да? Та давай, мені здається, час уже сюди прийти. Угу. Так. Можна, звісно, сюди піти, він може просто не взяти. Можна поки що G4. Бачу, може G5 піду, може не піду. <coughs> Може блокую поки цю всю двіжуху його. Не знаю, що мені з туром робити. Непонятно, якщо чесно. Якийсь такий хід у нього. Мабуть, B4 тут. B5. Давай десь сюди причеплюсь. Ну, в принципі, є такий хід у мене, до речі. Якщо він візьме. Да. Угу.
Оп! І не виграли, да? Буває. Майже виграв, да не виграв. Таке буває. Оп. І мат. Блін. Ну це от така от буває. Да. Отримаєш хорошу позицію, а потім як дожати, не ясно. Щось не побачиш, щось зівнеш, бо це складно. 78 на 73 в бліц. Ну, мабуть, уже 100 тисяч ходів в мене було виграно, але як виграти, не ясно. Ну, 2,5 вже по комп'ютеру. Жав, жав, да тут я щось не дожав. <clears throat> А, ферзь. Ну, взагалі не очевидно. Тут треба ще подумати, може 27 секунд залишилось. Да, і зрозуміти, що тут якби ще слон зависає. Ну, якісь складні речі. А тут виявляється, що ну, все, типу, що цей хід нормальний, то тут треба тільки ферзь c7 знайти комбінацію.
А це просто трішки краща позиція. <clears throat> А, і слон F8. Я взагалі не звернув уваги, що можна слоном забрати. Я рахую або взяття тут, або взяття тут і все. Або відхід. А що є ще слон F8? Не рахую. Правильно, ферзь Е4, ну, о, ферзь H5, ну там багато ходів. Багато ходів, я вибрав неправильний хід. Кидає нічию. Типа комп'ютерну. Але, мабуть, як там називають, динамічної рівноваги. Ну, а тут я якби знайшов ідейку поставити йому мат. Інше, якби, як писав Фішер, піжон бачить шах його дає, а от в цьому випадку якраз дуже невдале рішення. І мат 20 ходів. Але білі поставили в один.